Ця реформа.
Буде дуже прикро, якщо нам придеться продовжувати мораторій на продаж земель ще на один рік, тобто на рік 2018. Ми, власне, вже за 26 років продовжуємо мораторій у восьмий раз, тому завдання для усього свідомого експертного середовища і свідомих депутатів, які є в Верховній Раді, максимально швидко завершити пакет законопроєктів і не винести його в Верховну Раду в 2017 році. Вся економіка в вигляді промисловості, яка була потужною 90-х років, розікрана, її фактично на сьогоднішній день немає. Тому лишилася лише земля. Дуже прикро, що сьогодні в залі ми чуємо фактично ті самі точки зору, які були 26 років тому, коли розпочалася земельна реформа. Але і тоді, і сьогодні ті люди, які засідають у Верховній Раді, розглядали землю як капітал для власного збагачення, але не капітал для землі, як розвитку економіки всієї нашої держави.